Минулої зими Україна відчула на собі наслідки надзвичайних обставин, коли обстріли критичної інфраструктури призвели до безперервних відключень електроенергії. Нині, стоячи на порозі нового зимового сезону, ми повинні бути готові до того, що ситуація може стати ще складнішою. Тому, незважаючи на надзвичайні обставини, заздалегідь вжиті заходи допоможуть нам забезпечити себе необхідними ресурсами. Цього тижня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив, що підготовка країни до зимового періоду увійшла у фінальну стадію.
Як завжди, на темі опалювального сезону маємо багато спекуляцій. Ми не збираємось применшувати загрози, ризики, виклики цього опалювального сезону, але вважаємо, що громадяни мають бути поінформовані про реальний стан справ. Що маємо станом на сьогодні? За даними Міністерства енергетики, відремонтовано 5 атомних блоків потужністю 4,4 ГВт. В ремонті ще 4 блоки потужністю 3,4 ГВт. Щодо теплових електростанцій, відремонтовано та перебувають у ремонті 24 енергоблоки, це 62% від загальної кількості, і це потужність на 4,3 ГВт. Всі ці дані Міненерго свідчать про те, що ремонтна кампанія йде за планом. Зима буде складною, але ми маємо вистояти. Готуємо для цього все необхідне.
Що стосується нашої області, то вона, як повідомили у ОВА, готова до різних сценаріїв. З розумінням того, що ворог може відновити спроби зруйнувати нашу енергосистему, обстрілюючи об'єкти критичної інфраструктури. Саме тому зараз енергетиками області проводяться усі необхідні поточні ремонти, забезпечуються захистом усі підстанції, посилюється стійкість та надійність електромереж. Головна мета – зробити все, щоб електромережі були готові до викликів зими і за можливості уникнути відключень. Важливим є також готовність закладів критичної інфраструктури, зокрема шкіл, дитячих садочків та лікарень. Найголовніше питання – оснащення резервними обладнаннями котелень, встановлення твердопаливних котлів, де це можливо. Як нам повідомили в управлінні освіти міської ради, то підготовку закладів освіти проведено. Три заклади забезпечені твердопаливними котлами на дровах. На 80% забезпечено, де є пічне опалення дровами. Подбали і про генератори. Могилів-Подільська окружна лікарня також має джерела резервного живлення, які при потребі автоматично забезпечать подачу електроенергії до медустанови.
Готовність до складної зими передбачає і перевірку власного будинку, стану електричних мереж, щитових у під'їздах, підвалах і на поверхах. Ми маємо досвід минулої зими, тож кожен має розуміти, що потрібно зробити для забезпечення власного приватного чи багатоквартирного будинку. Якщо старі мережі, спробувати зараз, а не взимку їх замінити. А добре утеплений будинок довше зберігатиме тепло, навіть у випадку аварії на котельні чи мережі. Придбаний генератор полегшить у моменти аварійних відключень. ВІДА поцікавилась у могилівчан, як вони готуються до зими та чи готові до можливих відключень електроенергії.
Жалко, звісно, що через зараз виключають світ, коли ще тепло, ще можна щось робити. Батареї набрала і дров купила, і якось будемо грітися, якось будемо виживати.
Готуємося, ліхтарики, акумулятори.
Утеплювати будинки будемо, закривати вікна поплотніє.
Як ми готуємося? Я знаю, ми запасаємося на всяк випадок павербанки. Це таке, що необхідно. Ну, теплий одяг, я думаю, в кожного є.
Потрібно готуватися, оскільки наші сусіди нам її легко провести не дадуть.
Тож важливо пам'ятати, що спільний та практичний підхід до старту зимового періоду в умовах воєнного часу забезпечить ваш комфорт в найсуворіших умовах. Таким чином, не гайте часу і розпочніть підготовку до зими вже сьогодні, забезпечивши себе та свою родину необхідними ресурсами та засобами обігріву.